Ось так народжується коньяк. Леш, дивись, якого кольору у нас бренді гарно вийшло. Ну дуже гарне. Цікаво, яке воно на смак. Що ти робиш? Я, Юрко, олів'є натяла. Я ж казав більше, нам Олів'є не можна їсти. Ти ж скоро в двері не влізеш. Юрко, я ж той тазик з'їм. І все, більше не буду робити. Ну що, давай спробуємо твоє бренді. Я тобі дам свого е, олів'є. На закуску, так? От чого французи продумали Олів'є. Ну, так. <клух> Будемо дегустувати. Дегустувати, не пити. І закушувати Олів'є. Ну, давай стаканчик. Один. Божественний запах, аромат. <рес> ну і що справжнє бренді? Справжнє, справжнісіньке, так? Справжнісіньке. Відчувається смак ніяку? Пахне корицею. Пахне родзинками. Ну, я подивлюся. І смачне. Смачне має бути. Будемо пробувати. Угу. Смач. ти дубом. І дубом. Такі 4 дні пройшло. Угу, Вона ж настоїться, значить буде добре. Ну що, ви кушають тепер моїму Колір такий цікавий Шкла. Голубий. Доброго дня, друзі! Ви на каналі я і мій Юрко. Чачу, яку ми робили з виноградних віджимків, все готова. Переливається. Гарна виноградна лоза в цьому бутлику. Це є дуб, який я потягнув з лісу. Ні, я дерево не різав живе. Цей дуб валявся. І я нарізав його на такі полоски. Приблизно сантиметр. Буду різати його на невеличкі кусочки. Ну і так по ширині, щоб він вміщався мені в будлі, в горловину будле. Будемо настоювати чачу і робити бренді. Так як коньяком це не можна називати. Такий ріжний дуб. Така в нього структура. Дуб був старий, впав сам, Видно, був якийсь і я відрізав невеличку піляку. Майте на увазі, що якщо будете таке робити, деревина має бути не меншою товщиною, ніж 20-25-30 см. Тоді вона є придатна для настоювання чачі. Тут є такі білі місця. Це є. Так я спочатку почищу. Так, тут не потрібно. Тут є так. В цю сторону. Чистимо до деревини. Так. Кусочок білого залишилась? Ні, то я викину саме біле. Ну що, тепер будемо різати на кусочки. Так, я думаю, що обзіком буде скорше. Візьму ось такий тазик, чистенький і скоренько поріжеться на кусочки. Я думаю, що можна спробувати і два зразу. Ні, два тяжко буде. Тут є сантиметрів 15 приблизно. Як вріжете, так і буде. Яся ті палки не можна брати. Буду было трошки Так, с той стороны. Теперь выходя ще трошки Це я викидаю. Яся, ти хочеш бавитись, так? На іди. Ось такі вийшли. І будемо ставити зараз їх варити в воду. Виварювати таніни. Ну що, зараз скоренько його виберемо терпкі таніни. Я собі приготував такий каструлю, банячок і виложуємо. Навіть мені все поміститься, потрібно гарно поскладати. Ось так. Було чим тут більше місця. Один для другого. От От падай. Нам потрібно виварити терпкоту щоб пропала терпкість, щоб не був наш напиток, такий, як називають, паркетний смак. Так. І пізніше будемо надавати йому аромату. Аромату винограду, аромату меду. Далі подивимося, як воно виходить. Намістити зараз. Так. Добре. Щоб можна було накрити тарілкою. Почне спливати. Весь буде на горі над баняком. Так, пахне добом. І якраз передається цей запах терпкоти Тут воно наниз. Тому шахматному порядку вміщається, я боявся. Коняк високий. Це вже робиться цілий рік, буде своя щепа. Ось маленьке що загубилося? Так, покажу. Ось так воно виглядає. І зараз. залиємо водою. Так, включу чайник. Вода закипить, що було скорше. Так, це в котел. Можна виносити. Пробуємо газ запалити. Заливаємо водою. Поки що не випливають. потихеньку, щоб можна було. На газ. Я тим часом принесу ще чайник води. З крана не беру, тому що вода дає посад. Такий гарний сніг пішов. Так, поставлю ще воду. Зараз вода закипить і я долию сюди. Потихеньку починає. З моменту закипання будемо варити їх 30 хвилин. Щоб виборити тоні терпкості. Вода вже закипіла. Так. так, дуб піднімається. Зараз ми його чимось приложимо тяжкеньким. це піде? У саме раз. Ще одну тару можна набрати води. що повспливали. Так, положимо їх і притиснемо зверху. Ось так. І воно вже почало кипіти. На годинку пів четвертої. В четвертій годині будемо витягувати. Не хочеш тупитися? Заставимо. Ось так. Хорошо? Ось так. Зараз воно буде бурлити і майже збігати, тому треба додати менший газ, припильнувати. Як воно бурлить, і вода вже стала коричнева. Воно тільки закипіло. Вже прийшло пів години. Будемо вливати воду. Википіла вода. Все води вода википіло. І буду заливати ще кипяченою водою на пів години. Не варити, а просто заливаю кипяченою водою. Виливаємо воду. Пухти. Краска коричнева. Трошки там холодної, щоб каналізація не зварилася. така вода коричнева. Вся терпкість виварюється. Зараз закипить вода в чайнику, і я залию кипятком ще на пів години, після чого буду сушити. Вода закипіла. Заливаємо дуба. І так буде стояти ще пів години. Вимочиться то, що не злилося в каналізації. Ось така водичка. Далі коричнева. Зараз через пів злею злию і буду сушити їх. І так вже прийшло не 2 дні, а повний тиждень, 7 днів десь. Я поставив палички на котел, на котлі гарячо їм би і 2 дні хватило, а так не було коли, аж тільки зараз з'явився час. Буду їх виварювати в виноградному соку, до якого додам цукор і мед. З такий в мене є виноградний сік. Закручений в банки. Зараз принесу цукор і мед. Так, відкрутимо ту банку. М -м -м. Натуральний виноградний сік. Крішка, да. Треба сюди ключик до такої кришки. Так, цукор є. Тут треба відкрити сік. Натуральний чистий сік. Так, так. Так спочатку розчиняв цукор. Пізніше буду занурювати палочки. Так. Тут є літра і тут є десь. Дві літри, напевно. Три літри соку. Зараз запалю газ і буду підігрівати, щоб розчинився цукор. Термопара. О, є. Так. І буду помішувати. Ще потрібно буде мінімед. Так, де той мед є? Ось такий гарний мед в мене є. Це від мого колеги. Хто потребує меду, звертайтеся. Квітковий. Але гарно пахне. І ложка. Такої ложки я думаю хватить, щоб він дав свій аромат. Попробую його. Але смачний і додаю до виноградного соку. Підігріється, істиче ож Не виложувати, щоб чим б вони ще вони стояли панікові, щоб ходило соку. Можна вертикально ставити, щоб довго там пізніше. Ремненько. По боках бажано зажати, щоб вони не впливали догори, ті, щоб бічні, коли вони були зажаті, їм буде тяжче сплести. І наверх самі довші. Вони не будуть мішати. Заливаємо, там ще був кусочок меду нерозчиненого. Трошки пропутати, щоб він розчинився і потихенько заливаємо. Як буде спливати, потрібно буде щось зверху поставити. Воно зруйнується все те, що я складав. Це встиваю. Зараз щось знайду. Спробую ось таку тарілку. Так. Верх ногами дати чи так. І що, як я тепер налию? Тихенько, може без тарілки налию. Потом тарелку поставлю. Ладно. Right. Я как раз накрыл все брусочки. Тихенько вирівняти їх. Вона буде кипіти і збігати. А щоб планки не впливали, я зверху поставлю воду. І воно буде тиснути тягаром вниз. І будемо варити від початку закипання 30 хвилин. По кухні йде аромат виноградного соку і воно вже почало закипати. І від цього часу пів години. Через пів години я буду зливати цей сік і висушувати бруски. Я перелию сік в той баняк, щоб можна було витягнути бруски для подальшої сушки. П'ячи, пошну Цей сік можна використати повторно, додавши до нього цукру. Ось так виглядають брусочки такого бурячкового кольору. Я їх зараз витягну на сітку і буду далі сушити. І акуратно висплавити, як було до того. Після того, як вони висохнуть, я їх буду обжарювати. Одна вже є, і наступна. Вчитися дуже смачний кон'як. Брим. Так, трошки не вмістилося, я поставив другим ярусом. Зараз поставлю на котел. Так, планки будуть сохнути 2 дні. Я думаю, що 2 дні їм вистачить. Щоб висохнути. І можна буде їх вже обжарювати. So, чекаємо два дні. До зустрічі! Пильник запалюється на їхзу. Поки що виключу його, щоб було чути, що я говорю. Пильник вставляється ось так і прокручується. Все, відкриваємо кран, він працює. Так, щодо щепи, брусочки. Брусочки я буду прожарювати середньої прожарки. Пару штук зроблю, сильної прожарки. Ходимо зі всіх сторон. Цей цукор, що я кармалізується. Воно остигне, і я візьму потім на другу сторону. Так, цю сторону я вже пройшов. Тепер буду брати за це, що я обпалив, і опалювати протилежну сторону. Так само аналогічно. Ось це я зробив сильної прожарки. Ось так він має виглядати. Чорний. Ну, пахне димом. Після цього, як я їх обжарю, я буду їх занурювати в чачу, яку я зробив з виноградних віджимків. Друзі, кому сподобалось наше відео, ставте нам подобайки, підписуйтесь на наш канал. Дякуємо за перегляд!